Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України, Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області, ми з самого-самого півдня, це місто Ізмаїл. У нас сьогодні знову тепло. Зранку був туман, я робила відео. Хочу показати, що у нас зараз цвіте. Цвіте вже багато чого. Це у нас вишня железиста, я вже її показувала, вона тоді тільки зацвітала, зараз вже цвіте, в неї такий пік цвітіння. Потім в неї ягідки, ну ми її тут тримаємо за, заради краси, не скільки за ягідок, тому що, бачите, у нас тут стінка зелена з плюща і вишня, коли цвіте, вона дуже тут прикрашає. Цвіте бадан на всю, вже восени буду його тут ділити, пересаджувати, бо вже дуже великий кущ. У нас же цвіте багато що з дерев, зараз пройдемо, подивимось. Калина, ой, калина, бузина. Бузина це, я вам вже показувала, сама рання, жовта, вона не різна, просто жовта. Та що ж таке? Але держу її заради того, що вона, бачите, вже з бутонами. От, березень, кві... <laughs> березень квітень, березень місяць, а вона вже з бутонами. Бачите, скоро десь через тиждень, мабуть, буде вже цвісти. Я спеціально залишила, коли стригла ці гілочки, щоб вона мені цвіла. Ну, тому що, ну, і пахне, і бджілки будуть тут роїтися, буде гарно тут. Бачите, вона вже дуже-дуже-дуже товстелезна, ціла деревина. Я вже показувала, що можна держати її і деревом стригти, виводити на штамп і кущами. Бузина вона невибаглива і гарна, і дуже-дуже різноманітна. Ну і цвітуть у нас нарциси. Ще не всі, це тільки самі, це три ранніх сорти. Але вже їх дуже багато. Цвітуть уже гіацинди. Бачите, рожевенькі тут, там кущиками ростуть зараз. Бачите, тут рожеві, тут рожеві. Це я купила їх давно, вже треба буде після цвітіння ділити. Вже бачите, їх там чотири штуки. Ой, а там така яскрава захована, треба зовсім буде викопати її і пересадити, тому що вона там позаду її зовсім не видно. І треба буде сюди насадити гіациндів. І я вже нарцисів сюди понатикувала. Кущі ще ось маленькі, невеличкі, але через пару років тут теж буде творитися таке царство. Цвіте ось анемона бланда.
Тут вона в мене росла, але все-таки тут забило її. Як я казала, в цьому році не прибираю сухе листя. Буде все так, як в природі. По-перше, буде і живлення для рослин. Ось такі нарциси зараз цвітуть, бачите? Тут ось гіацинди знову, ці самі такі прості рожеві, котрі, зараз присяду, покажу, котрі у нас е, ростуть вже давним-давно, рожеві махрові, вони не такі яскраві, але колись при совку вони були дуже-дуже гарні, тому що вони махрові і все-таки відрізнялися від тих синіх. Теж кущі буду розсаджувати, ділити, тому що вже, гляньте, які тут понаростали вони, треба буде все ділити. Ну і рожевих цих трошки можу продати, хто забажає. Саме оцих простих махрових рожевих. Так, тільки ж наводила була. Ось ці. Зате вони дуже ароматні і все одно гарні. Особливо, от коли не так, коли одна гілочка зацвіла. Бачите, вже самі гілочки, ну, мільчають, такі тоненькі, ріденькі, тому що кущі великі, треба ділити їх. Зараз тут у мене ще зацвіли. Ще один сорт зацвів, бачила. Нарциси теж махровий сорт. Ось бачите, але серединка вже така, е, така рожево-оранжева. Тільки-тільки зацвітають, бачите, ще навіть не повністю позацвітали. І зацвітає ось цей сорт з длинною-длинною трубкою. Взагалі він жовтий-жовтий, але сонце світить і показує, що верх білий. Взагалі він жовтий весь. Так. Оці прості гіацинди я вже показувала, робила відео. Лісові, самі-самі прості. Теж буду е, ділити після цвітіння, тому що теж уже, бачите, гілочки стали маленькі, дуже-дуже великі кущі. Вони вже глушать один одного, тому буду теж ділити. Буду продавати буквально там по дві-три гривні за цибулину. Так, ось знову у нас анемона бланда. Бачите, яка вона, я її тикала-тикала, купувала багато разів, тому що вона продається набором біла, рожева і голуба. Але ось в трьох місцях росте, і вона у мене всюди, он голуба. Просто голуба.
Так, морозники. Морозники теж ці буду вже ділити восени, ці величезні кущі. І будуть вже на слідуючий рік на весну. У мене три такі здоровенні кущі лишилось. Аромат стоїть просто, просто надзвичайний. Це пахне гіацинди, е, нарциси, калина ця боднанська цвіте. Просто аромат стоїть, я вам кажу, су-, просто супер. Ще поки тихо, птички співають. Так що натикала вже і в цю клумбу нарцисів, так що буде в мене вже на слідуючий рік більше. Там, вон, бачу, пушкіння виглядає, але тут таке воно, її там навіть не видно. Так, дивіться, цвіте абрикоса. Там вдень бджіл просто стоїть гул, як в аеропорту. Так, ну ось трошки тут обрієтка. Я вирос-, виростила її з насіння колись, і так уже потім от пересаджували тут дзвіночки з двору, і сюди вона попала. І так уже росте у мене тут. Тут у мене ось я в тому році купувала наборами цибулькові, тому що Флоріум робив розпродаж, і я багато купила цибулькових. Ну, по-перше, в мене тут їх дуже мало. По-перше, це взагалі нова клумба, в мене їх тут взагалі не було, від слова зовсім. А в цьому році вже є. Ну, на той рік це будуть вже кращі кущики. Бачите, тут уже тюльпан зацвів жовтий. Так, вон гляньте, скільки бутонів. Бутони, бутони. Гіацинди я посадила, брала теж наборами, тому, бачите, по три штуки тикала, щоб вони так кучками, спеціально робила, щоб кучками ціли, щоб було гарно зразу. Побачимо. О, сирена. О, ці орки кляті. Чоловік був в Одесі, казав, знову обстрілювали Одесу. Виродки. Та чую ж, кажу, знову гудить. Гади.
Тут, бачите, теж два однакових, один білий. Тут три різні. Може, так гучно гудить. Бачите, тут жовтенькі, я купувала спеціально жовті. Жовті це не з наборів. І купувала оцей такий колір. Господи, як гудить довго. Такий колір якийсь невизначений, не то рожевий, не то оранжевий, не то такий, не знаю навіть який, як правильно сказати. Ну і тут знову жовтий, там бутони і там ще не цвіте. А як вони пахнуть, гіацинти, такий аромат прямо від них. О. Бачите, це теж я купувала нарциси. Це садила восени, цей сімейний такий, бачите, ще й махровий добавок до всього. Тут у мене цей сорт я тут розвела. Колись був один кущик, потім я його поділила, розділила, і він пішов наростати краще. Знаєте, вкупі він не так росте все-таки. Розсаджений краще. Ну, це, до речі, цей сорт теж я кладу в набори, ну, отакими кущиками тут, ну, не менше трьох цибулин буде. Три-чотири. Пересаджувала дзвіночки сюди, і вийшла і тут ось обрієтка цвіте, а тут я спеціально пересадила таку полянку цілу. Тут ось гіацинди. Гіацинди це вже в мене другий рік. Тут вже, бачите, вони понаростали по два штучки. Яскраві такі. Що ти міряєш там? Не махрові, але дуже-дуже такі яскраві. Тут теж вже посадила нарциси, але ще вони не всі цвітуть. Порозтикала ці всі свої сорти, всюди порозтикала, щоб було гарно, щоб всюди все цвіло весною. Так, тут у нас гіацинди. Це вони вже в тому році в мене росли. Теж такі, бачите, яскраві, жовті. Цей такий колір Якийсь такий як бурячковий, бурячково-бусковий такий. Такі кольори гарні. Навіть не можна придумати їм назву. Ось тут у мене теж це, як я казала, ще в тому році саджала. Так, тут у мене хочу показати білий. Він такий незвичайний. Гляньте, який він. Біло-зелений, махровий. Ну, вже, бачите, ось дві цибулинки вже є. О, навіть он третя буде. О, вже після цвітіння його розділю. Такий гарний. Він це в мене тільки один такий. І не пам'ятаю, щоб де його купувала. Можливо, сам купувала окремо. І тут цей такий ніжно-ніжно-рожевий, гляньте. Печіночниця вже відцвітається ось. Дивіться, вже навіть воно впадає геть. Швидко все пішла жара, швидко все відцвітається. Тут і фійончики, гляньте, які зірочки гарні. Тюльпашики, ще червоні зірочки. Тут, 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 тут у мене їх рядок цих і фійонів, бачите? Ну, їх трошки розпродаю. Тут у мене рожевий один кущик, тільки-тільки наростає ось. Так, тут у нас ще, гляньте, цілий ряд і фійонів. От. І тут тюльпашики ще. Тут у нас розцвітають нарцизи, це мої нові сорти. Це не у мене тільки другий рік усього. Бачите, який. А цей зовсім другий. Так, і ще ось тут один сорт. Теж це з нових, ось бачите, який. Так, там ще є нові, але вони ще не цвітуть. І тут мої тюльпашики, вони відрізняються від тих, ті якісь міленькі були, а ці вже гляньте, які крупні. Бачите, це просто червоний, а це ось з каймою білою. Гляньте, які вони.
Оце такі тюльпани, це самі ранні у мене. Теж вони невисокі, вони вже це на другий рік тут цвітуть. На другий рік цвітуть. Їх так здалеку видно, такі яскраві. Бо е, племінниця Ріма прийшла і каже, а ти що, у вас тюльпани там цвітуть? Я кажу, так. Нічого собі. Ну, тут у нас всюди нарциси, нарциси. Бачите, всюди їх понасаджувала. І дуже тепер в мене багато звичайних білих гіацинтів. Мені подруга Оля понадавала, сказала, що вона не хоче їх саджати, а я їх понасаджувала. Гляньте, які гарні. Білосніжні просто. І тепер головне, дивіться, скільки в мене їх цих білих гіацинтів. Тепер як розростуться, дивіться. Оля, дивися, від чого ти відмовилася. Тут знову обрієтка в мене. Так, гляньте, тут у мене білі ось. Тут у мене білі ось. Тут у мене ось білі. І пішов такий рядочок. І ще там рядочок. І це вже були такі маленькі цибулинки. Я вже навіть не думала, що вони будуть цвісти в мене в цьому році, гляньте. І тут цвітуть. Все, що буде з цвітоносами, все пересаджу. І якась ось одна рожевенька така. <coughs> А, і там ще одна рожевенька. Ось, бачите, так що цілий ряд буду собі висаджувати ще. <coughs> Блін. Ось наш бамбук покручений сухий. Після пересадки. Вже треба його заливати, висох. Дійшли ось до кінця городу. Тут, то тут уже зійшов горох. А тут уже зійшов горох. Завтра зранку встану, просапаю, тому що сьогодні сапала цибульку, часник. Завтра буду тут сапати. Горох підсапаю, треба збити цю шкірку. І зранку, поки сонця нема, поки земля пухкенька буде. Це ось абрикоска цвіте, це сама пізня, котру я їла в тому році, здається, в жовтні місяці, десь в кінці. Це сама-сама пізня, бачите, буде в цьому році вже нам поїсти всім, бо в тому році була одна всього. Тільки я її пробувала. Бачите, ось Це злаки вже тут поділені, бачите, зразу посохли, вже починають від-, відбивати. Форзиція на штамбі ось цвіте, ліщина конторта пурпурнолисна і покручена. Бачите, які вже ось починає зацвітати. Та наша ліщина сама звичайна вже відцвілася давним-давно, вже он листя випускає, а ця тільки-тільки зі своїми сережками. Бачите, яка кривундяка. Нарциси там, нарциси. Ну, ще не всі цвітуть, ще не всі сорти мої нові зацвіли. Знову форзиція там. Як бачите, вже цвіте вже в нас багато чого. Пахне, аромат такий стоїть. І наша ліщина, бачите, вже ось починає розпускатися. Так. О, Вероніка Джорджія було. Тут у мене розплелася і вже теж цвіте он. Бутонів безліч, тільки-тільки починає цвісти. Отут ще в мене гіацинти стільки рожевих, теж треба буде вже ділити, тому що вже дуже багато. Гляньте, скільки їх тут. І вони тут під нарцисом трошки в тіньочку, бачите, трошки пізніше розпускаються. У мене ще в одному місці їх багато, теж треба буде вже обов'язково ділити в цьому році. Ось. Що, бачите, коли багато, вони стають такі міленькі якісь цвітоноси міл-, міленькі геть. А тут синя теж. Вон треба, треба обов'язково буде ділити, бо вже геть-геть. Дивіться, скільки її там. Треба буде все викопувати і все ділити. Ну і все. Така от прогулянка. Півон ось теж деревовидний. Бачите, яка різниця, гляньте. Цей вже ось з бутонами стоїть. Бачите?
Це ось розпускається. Те, що в мене не цвів ні разу. Ось перший раз буде цвісти в цьому році, хоч побачу. Замовляла якийсь рожевий, повинен бути ніжно-ніжно-рожевий. А тут два. Гляньте. Зовсім ще. Це не пам'ятаю, якийсь із них жовтий, мабуть, то жовтий, це, мабуть, кінкаку пістрявий. І це у мене, ой, е, нішики, якісь нішики, ось кінкаку, ось оцей такий у мене. Ну так, он та абрикоса вдалині. У сусідів вон цвіте абрикоса теж. Так. Ну, якщо вдень будуть співати жабки, то зніму відео, щоб послухати їх. Мені дуже подобається, коли вони співають. Така, знаєте, як колибельна, засинаю дуже гарно під спів жабок. Що, друзі, весна прийшла.